Всім привіт! Ви знову на цьому каналі, на якому ми розпаковуємо пакунки з Укрпошти. І не тільки, певно, з Укрпошти, але поки що так. Так, це футболка, яку ми знайшли в, певно, минулому випуску, якщо вони будуть по порядку. Дуже класно. А сьогодні у нас знову десять пакунків, вони більші по формі, ніж попередні, здоровенні, не знаємо, що там, будемо бачити. Я без поняття. Ви теж, а, тому слідкуйте. Може там повний треш, як зазвичай, а може там щось вау. Деякі речі прям бувають вау. Значить, перший пакунок у нас що? Отакої форми. Така форма, важкенький. Так, давайте вгадаю, у нас уже таке було, такої форми у нас було. Там розпис... розпирскуватель для котів і собак. Якийсь пульверизатор, щось таке. Або ні. Ну, він трошки важче, чим я ото звик, але, можливо, я вже трохи втомився і тому, е, і тому мені так вважається. Хоча я, ну, це може бути, бо у нас вже було два таких однакових розпи. Як я і казав, бачите, пульверизатором все, але це не для котів і собак, це тої ж самої фірми для ванни, ванної кімнати миючий засіб, якась пирскалка. Ну, це щось інше. Хоча та сама фірма і майже ті самі гроші, скоріш за все, ми перевіримо. Ну, вона більша, об'ємніша і що? Да, тут взуття. Бо ви знаєте, що видно по коробці, що це взуттєва коробка. Взуття, якісь кросовки по вазі, або прям туфлі-туфлі. По вазі прям видно. Відкриваємо, відкриваємо. Ну, чесно кажучи, взуття в нас не було вже давно. Також, аби, ну, дорослого. Було все взуття якесь дитяче і дитяче. Отак. Ну тут є якийсь цінник. Все прилиплено, господі, хто знає як. Так. Але є цінник, і ми зможемо подивитися, скільки воно коштувало. Вот. Да, гарно до нашого фону. Так, що за фірма? Goldmoney R. Що тут у нас? І, туфля жіночий. Вау! Ну, прикольний. Прикольний, тридцять дев'ятий розмір написано. От, новенький шкіряний туфля. Дві штуки. Ну, видно, що воно нове, зовсім і не ношене. І зараз подивимося, скільки воно коштує. Десь, а це, певно, чек. шістсот дев'яносто дев'ять гривень, сімсот гривень. Ого, і, блін, я ж казав, оце хтось приклеїв і все ми майже втратили. Але все одно, все одно лишилось. сімсот гривень туфля. Дякую за увагу. Йдемо далі. Так, що, наступна коробочка з нашої сьогоднішньої підбірки. Вау! Такого ще не було. Дивіться, яка гарна, велика коробка. Ну, пакет. З такого міцного, кор... ну, міцного паперу. Щось замальовано тут. Щось комусь в США відправляли. Чилдевері. Ну, щось дивне, щось дивне. Прям і важке. Важче, ніж просто светр. Може, куртка. М'яке. Але хто знає, давайте подивимося. Може там... Добре, щоб там була якась кава. А то чаю у нас уже багато. Якого чаю тільки у нас не було. Самі бачили.
І весь карпатський. Так, що, ми відкрили цю коробку. Тут іще один пакет. Прям фірмовий. Ну, такий. Фірмовий гарний пакет, заклеєно прям. Ну, прям заклеєно, що ніхто не відкривав. Значить, ніхто його не відкривав аж до... А може ні. Ну да, я порвав, мені все одно. Тут куча якогось одягу. І що? І що? І цукерочка! Цукерочка на паличці. Це вже другий раз ми бачимо цукерочку на паличці. Але тут якась прям, ну, ну класно, дивіться, от подивіться на неї. Там якісь ягодки всередині там заморожені. Так, що в нас є? А, угу, угу. Українською мовою підписана листівка. Привіт, дні стають довшими, сонце світить яскравіше, саме час авантюр та неочікування від fashion від Cherry сімнадцять. Ну, не знаю, українською мовою, більшість пишуть англійською, і то дякую, що вони нас підтримують. Що в нас тут є? Тут є фірмова футба ікс ес розміру, отака. Так. Знаємо цих пацанов, що тут написано? Тарас Шевченко. Я думав, тут якийсь жарт, а тут просто Тарас Шевченко. Добре. Ну, ну не знаю, на, на дотик дуже якісно виглядає. Дуже приємно. Футболочка. Відкладаємо. Футболці я цінника не бачив. Ну, давайте ще раз подивлюсь. Цінник. Є цінник. тисяча двісті гривень. Йолки-палки, за футболку. Ну, да, що вона з Тарасом Шевченком, це дуже як-то показово, але тим не менше. Якби вона з Кобзарем була всередині, то я б ще поняв. Прям з книжкою. За такі гроші. Ну, ладно. Дивимося далі. Чері рубашка. Да? Це рубашка? Рубашка. Біла ляна рубашка. Ну, що вони всі такого маленького розміру? Теж ікс ес дві тисячі гривень. Сорочка. Сорочка. На ній є ціна вказана, це прекрасно, і вона, ну, воно гарна, тільки що маленька. Фірма є фірма. І ще одна футболка, не, не рубашка тут всередині, але вона прям теж ікс ес розміру, але вона ляна і прям шикарного кольору. Ви бачите, як завжди я порівнюю з нашим фоном. Бомба! Я б таку носив. Ну, як на мене, на вигляд, на вигляд, вона реально, а, ну, вона реально, типа, М-ка або L-ка. Але тут написано ікс ес. Може, це українські розміри, козацькі такі прям, ну, як не китайські. Хоча, хто його знає, ну, ну, типу отак, по грудях на мене. А я ношу елічку. І навіть ще щось. О, це що, жіноче було? Не знаю. Бо тут що? Спідничка. Ні, це шорти. Шорти. Шорти, спідничка. Отак.
Шорти, спідничка, ну тут цінника немає. Я думаю, що вони прямо в комплекті до цієї рубахи йдуть. І це не рубаха, а якась жіноча а, полуплаття. три тисячі двісті гривень. Оце улов. Шикарно. Хоча, ну, ціни ж умовні, звичайно, ми всі розуміємо, що, типа, хто заплатив за це, то заплатив, а чи заплатить хтось іще за це, ніхто не знає. Але це дуже приємно, бо гарно запаковано, якісний товар і приємно його розпаковувати. Навіть льодяник, і то приємно, а не якісь білі порошки, плойки і все решту треша, які ви вже бачили. Не містить, блін, класна штука, які ви вже бачили до цього. Ідемо далі. А, наступна посилочка, отако. А, що вона тут роздавлена, не зрозуміло, що там всередині, якісь ставки. Тут точно не книжка, можливо, тут якийсь холдер. М? Ніхто не знає. Ну, бо книжку ми вже знаємо, як вони виглядають, але тут... Ну, добре, якщо тут не, не якийсь одяг, бо до одягу в таких коробках ми вже звикли, він трешовий. Е, але тут якісь наклеєчка, що вона кудись далеко їздила, можливо, навіть за межі країни. Можливо, навіть вона бувала в більших країнах, ніж я в своєму житті. <laughs> Тому можна її тільки позаздрити. Так, тут щось всередині. Ну, коробка ясна, така собі, але всередині от мішочок. Вау, сая! Фірмовий мішок від якоїсь штуки. Приємно на дотик. Тут щось класне. Ну, воно явно щось жіноче, але таке гарне. О, аж розтікається, як водичка така, дивіться. Це спідниця! Ого, яка крута. Клас. Тільки ось цей перед. Ну, але це нічого не міняє. Бомба. Сая. Так, цінника нема, тому будемо самі дізнавати. Елічка розмір, самі дізнаватися, скільки це може коштувати взагалі на цій фірмі. Але те, що вона фірмова і в фірмовому пакеті, говорить, що вона нова і коштує, ну, хоча б за пакет, щоб відбити гроші. <laughs> Бо всяке тут бувало. А, так, так. ScanMe, от Saya U A. Це український бренд. Видно, до когось не доїхав. Отака от хрень. В посилках попадається. Що там тільки немає. Йома.